Привіт, малята! Подивіться, яка гостя до нас сьогодні завітала.
Привіт, друзі! Мене звуть Даринка, і я мандрівниця. Я дуже люблю подорожувати. Дуже цікаво, що це за місто і куди це я потрапила.
О, це чудово, Даринка! Ми раді вітати тебе у нашому рідному місті. Малята, давайте разом розкажемо Даринці про нашу Вінницю. Це чудове місто в центрі України, яке не тільки багате своєю історією, визначними місцями, а й людьми, які проживають у місті. Вінниця – це наша мала батьківщина. Ми тут народились, живемо. Найперше, де ми гуляли, це вулиці рідного міста. Тут затишно, чисто, по-своєму тепло. У Вінниці можна побачити багато визначних та цікавих місць. Центральний парк – місце відпочинку не тільки дітей, а й дорослих. Музей-садиба імені Миколи Івановича Пирогова, де жив і працював видатний геніальний хірург. Водонапірна вежа особливо гарною є в нічний час. Краєзнавчий музей. Якщо ви ще ніколи не бачили скелета мамонта, то тут на нього можна подивитись. Також можна покататись на теплоході або трамвайчику, завітати до найгарнішої цукерні, де на вітринах танцюють ляльки. А ще Вінницю називають місто фонтанів. Тут є багато різних красивих фонтанчиків. Всі вони так і манять своєю красою. Але є ще найбільший у світі річковий світломузичний фонтан під відкритим небом. Дивлячись на цю красу, ти ніби поринаєш в казку. Про Вінницю можна розповідати багато цікавого, але краще побачити та відчути теплоту та затишок цього мальовничого міста.
О, дякую, друзі! Тоді я вирушаю у свою подорож по місту Вінниця. До побачення!
Бувай, Даринко! Щасливої, цікавої та незабутньої подорожі тобі!